Привіт, друзі! Як завжди, зичу усім доброго здоров'я! Сьогодні готую картопляний салат. Рецепт цього салату досить простий, інгредієнти доступні, а смак вас досить здивує. Картоплю відварюю в мундирах до готовності, зливаю воду та викладаю картоплю на бляшку і роздавлюю у пласт. Такий салат є досить ситним, тому може бути повноцінною стравою. Кількість інгредієнтів знайдете в описі під відео. Роздавлену картоплю посолю, поперчу і змащу олією з часником та поставлю у розігріту духовку до 200 градусів випікати до золотистої скоринки. Поки картопля буде випікатися, я наріжу кубиком огірок, синю цибулю та петрушку з кропом дрібненько посічу. А тепер підготую заправку. Грецький йогурт, майонез, гірчиця, сіль, перець. Можна також додати ще часнику і лимонного соку, це за вашим бажанням. І гарно все ретельно вимішаю. До заправки додаю нарізаний огірок, цибулю та зелень. А також сюди додам вже вистигшу і подріблену трішки картоплю. Картопляний салат готовий. Яка ж це смакота? От ніби все максимально просто, а при цьому такий оригінальний, ситний, соковитий і свіжий смак. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, то підтримайте мене, будь ласка, своїми вподобайками. Готуйте з любов'ю та задоволенням.